Дитині місяць лікування, батькам до п'яти років позбавлення волі. Правоохоронці з'ясовують обставини гучної трагедії, а медики борються за життя малечі. Трирічна дівчинка, що вчора випала з вікна сьомого поверху, залишається у тяжкому стані. Лікарі кажуть, вціліла дивом. Батьки ж не догледіли, бо були на підпитку.
Рятівна шипшина на цей кущ трирічне маля приземлилось після падіння з двадцятиметрової висоти. Як це було, пригадує сусідка.
Жіночка та глянула сюди до балкона, о, дивиться, що із-за кустика ножки виглядають. Та каже, навірно, хто-то куклу вибросив, е, крупну таку. А тоді ж кинулися ж дитина, вона так хлипає, хлипає, ж і кров із рота, і то. А тоді ті кричать, чия дитина, чия дитина.
Медиків викликали також сусіди. Мати ж побачила доньку вже в лікарні. Там кажуть, Людмилка наче в сорочці народилась. І прогнози дають обнадійливі. Попри численні травми, маленький організм демонструє позитивну динаміку.
Діагноз: забій головного мозку, забій органів грудної клітини, забій органів черевної порожнини.
Горе матір прийшла навідати доньку у лікарні на підпитку. Із собою привела священника, аби охрестити дівчинку. Про подробиці трагедії жінка говорити не схотіла.
Поїдь в Сосновський райвідділ, візьми оцей свій матеріал і поїдь туди в райвідділ і розберись там.
А що там скажуть?
Ну, порушена кримінальна справа. Ну.
Проти вас?
Ні, не проти мене. Чого ж це проти мене?
Що трапилось насправді, з'ясовують правоохоронці. Якщо провину матері доведуть, жінка може опинитись за ґратами.
Відкрите кримінальне провадження за статтею сто шістдесят шостою Кримінального кодексу України, яке передбачає позбавлення волі або обмеження волі до п'яти років. Це злісне, це злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною.
Якщо ж пригода виявиться нещасним випадком, матір постраждалої дитини не каратимуть і батьківських прав не позбавлять. Ірина Койбіда, ВІККА Новини.